Друзі, вітаю! Візит спецпредставника Китаю Лі Хуея до Києва, зустрічі з міністром закордонних справ Кулебою і, за даними Bloomberg, зустріч із президентом України Володимиром Зеленським поки що є ознайомчою, але вона вже говорить про те, що Китай активно вступає у е, вирішення, так зване вирішення конфлікту і війни е, між е, нашим ворогом та Україною. І, знаєте, вступ Китаю в цю історію, на жаль, може дещо загальмувати певні процеси на фронті. Ось, відповідно, Китай зараз активно шляхом долучання цього Лі Хуея, так би мовити, людини, яка працювала все своє життя по напрямку вибудовування стосунків Пекіна та столиці нашого ворога, країни нашого ворога, да, навіть орден має від лідера нашого ворога. Ця людина зараз буде намагатися донести позицію Китаю до не тільки до Києва. Лі Хуей їде і в Варшаву, і в Берлін, і в Париж, і навіть заїде в Брюссель. Відповідно, попри те, що Україна донесла Лі Хуею, що є формула Зеленського, що є наш мирний план, і ми не будемо поступатися жодною своєю територією, китайський мирний план полягає в тому, що з одного боку так, територіальна цілісність, але з іншого боку не має бути контрнаступу, потрібно сідати вже за стіл перемовин. Відповідно, заморозка конфлікту, яка може бути вигідна нашому ворогу, щоб ворог не програв на фронті. Китаю не потрібна його поразка. Китаю потрібно переконати Європу не зближатися так сильно з Сполученими Штатами та з Великою Британією. Відповідно, інтереси США та Великої Британії Китай хоче в Європі трошечки підрізати, будемо говорити так. І вступ Китая в усю цю історію навколо нашої війни – це бажання призупинити та заморозити. Китай впевнений, що наш ворог не відступить від ідеї поглинання нашої держави. Якщо так ситуація продовжиться, як зараз, то ворог програє на полі бою і, відповідно, може бути турбулентність всередині ворога. Китаю це не потрібно, бо Китай заробляє на нашому ворогу і контролює його практично повністю. Саме тому я завжди кажу, що мені доволі сильно не подобається вступ цієї країни в цю історію, оскільки це може дозволити ворогу отримати певні бенефіти. Наприклад, відсутність певних, можливо, гострих фаз на фронті, які можуть дозволити нам вирішувати питання військовим шляхом, а не геополітичним. Відповідно, друзі, слава Україні! Геополітична, дипломатична боротьба триває. Переможемо всіх.